У Полонському районі розпочався чемпіонат з футболу, футбольні змагання серед аматорських команд, який проводиться на виконання районної програми розвитку футболу на дві тисячі дванадцятий - дві тисячі шістнадцятий роки. Одним з яскравих моментів чемпіонату був футбольний матч на першість області товариства «Колос» між командами Ф К «Полонь» місто Полонне та Ф К «Цукровик Колос» місто Старокостянтинів. Після закінчення першого тайму відбулося урочисте відкриття матчу, на якому з вітальним словом до футболістів, тренерів та вболівальників звернувся перший заступник голови Полонської райдержадміністрації Валентин Жухевич та голова Федерації футболу Полонського району Олександр Дегтярук. Також були присутні голова районної ради Валерій Пилипяк, міський голова Станіслав Розумовський, заступник міського голови Віктор Кожушко та інші почесні гості. Футбольний матч закінчився нічиєю з результатом два два.
Вітаю вас, вельми шановні любителі та професіонали у сфері фізичної культури та спорту, поціновувачі здорового способу життя, який завжди активно пропагувався у нашій країні. Ми зібралися сьогодні з нагоди гарної події у спортивному житті нашого міста, з нагоди відкриття чемпіонату Хмельницької області з футболу серед команд фізично-культурних агроформувань та сільських фізкультурно-спортивних клубів. Усі, хто приймає участь у чемпіонаті, стійко та ревно відстоює честь своїх команд, а отже і своєї рідної батьківщини. І завжди гордо супроводжує наших спортсменів на будь-яких чемпіонатах, олімпіадах українська національна символіка. І завжди незалежно та гучно лунає гімн України.
Слово має перший заступник голови Полонської районної державної адміністрації Валентин Жухевич.
Доброго дня всім полончанам, гостям нашого міста, всі, хто не байдужий до спорту, до футболу, які сьогодні зібрались тут, на нашому прекрасному стадіоні «Полонь». Свято прийшло в Полонне. Перша гра, відкривається чемпіонат області, і ми сьогодні раді вітати на нашій полонській землі команду із міста Старокостянтинова. І я думаю, що всі, хто зібрався сьогодні на стадіоні, були свідками гарної і безкомпромісної, безкомпромісної боротьби, тому що футбол – це гра мільйонів, яка захоплює багато людей в світі, і багато на Полонщині людей теж є небайдужою до неї. Полонщина має великі футбольні традиції, має гарну футбольну історію. І сьогодні ми прагнемо відновити ті традиції, прагнемо залучити якомога більше дітей, людей до занять спортом і безпосередньо футболом. Минулої суботи у нас було відновлено чемпіонат району з футболу. Заявилось багато команд, хоч хотілося б, щоб їх було більше, але я надіюсь, що ті сільські ради, які сьогодні ще не беруть участь в чемпіонаті, вони цього доб'ються, створять свої команди і теж будуть грати. Сьогодні футбол – це не тільки відпочинок, це ще здоров'я нації. І ми віримо, що та велика кількість молодих людей, які сьогодні займаються спортом, які займаються в спортивних секціях, вони будуть своїм прикладом показувати, як повинна поступати наша молодь. Тому що здоров'я нації сьогодні нам як ніколи потрібне. Тільки здорова нація може побудувати гарну країну, тільки здорова нація може зробити все для того, щоб Український народ, українська земля ставала все кращою. Ми сьогодні зробили багато для того, щоб цей чемпіонат і сьогоднішній день прийшли в Полонне. Силами багатьох людей, комунальників, міської ради, працівників державних установ і організацій було проведено суботники, стадіон приводився в порядок. Я думаю, що сьогодні він е, є лицем нашого міста, хоч, звичайно, ми ще тут плануємо і бачимо для себе дуже і дуже багато роботи. І надіємося, що і далі Полонщина і наш стадіон «Полонь» будуть радувати як полончан, так і гостей нашого міста. Ми віримо, що чемпіонат області серед команд товариства «Колос» і тих всіх, хто бере сьогодні участь в цих змаганнях, буде безкомпромісний і на футбольному полі Полонщини буде йти гарна боротьба за кращі місця в області. Дозвольте привітати всіх вас з святом, святом футболу, відкриття футбольного сезону на Полонщині, побажати всім доброго здоров'я, успіхів і всього-всього найкращого. З святом вас!
До вас звертається голова Федерації футболу району Олександр Дегтярук.
Добрий день, шановні футболісти, шановна футбольна братія, шановні глядачі полончани. Я хочу привітати вас з святом відкриття футбольного сезону і показати ще, що Полонщина – це футбольний край. І футбол сьогодні грають не тільки в Києві, великих містах і в Донецьку. Ми показуємо, що грають і в Хмельницькому, і в Полонному, і в Старокостянтиніву, і в маленьких селах. Футбол люблять як і, як і в великих містах, так і в саме в малих селах. Ви бачите, яка у вас підтримка глядачів. Я хочу побажати, щоб ви сьогодні, полонська команда виграла, але взагалі, щоб ви показали гарний футбол. Адже ми приходимо подивитись на футбол як на свято. Я вітаю вас святом, бажаю вам успіхів як одній команді, так і другій.
Що ж, бажаємо всім учасникам чемпіонату жаги перемоги, наполегливості та стійкості, влучних миттєвих рішень у перевагу своїм командам. Нехай вашими талісманами та помічниками сьогодні стануть гаряче наші, наче ваші серця сонце, вільний та непереможний вітер, а також безмежна, наче небо, віра у власну першість. Відкривають чемпіонат сьогодні команди Ф К «Цукровий колос» місто Старокостянтинів та Ф К «Полонь» місто Полонне. Для них сьогодні наша увага, за них вболіваємо та чекаємо гарних результатів. За вас вболіває також прекрасна дівчина Кароліна Кулик. Зустріньте її оплесками.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад. Літньою долиною йду не поспіша, вишнею калиною втішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, де з рідним словом, з рідними піснями молюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним в силуетах двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішана, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, де з рідним словом, з рідними піснями молюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями молюся до української краси, бо це Взяла від батька і від мами. Це взяла від батька і від мами.
Що ж, гарної вам гри у другому таймі матчу, суддею якого є суддя другої категорії Сергій Зущук, місто Хмельницький.